Добрий день! Я учениця 9 класу і сьогодні долучаюся до флешмобу «Бути гідним» до Дня Гідності і Свободи. Гідність – це не просто дата в календарі чи історичний спогад. Це наш внутрішній стержень, наша суперсила. Що це таке? Для мене це три ключові речі. Перше – честь, не зраджувати свої принципи. Друге – внутрішня сила, протистояти страху та несправедливості. Третє – особиста відповідальність, усвідомлення, що мої дії мають значення. Сьогодні ми живемо в час найбільших випробувань, і гідність виявляється в наших відповідях на ці виклики. Перед обличчям війни бути гідним – це перш за все бути патріотом і надійним тилом. Це не опускати руки, підтримувати ЗСУ, пам'ятати про ціну нашої свободи – це наш моральний обов'язок. У навчанні наша гідність – це прагнення знань. Ми не можемо дозволяти собі бути байдужими чи лінивими, бо ми ті, хто буде відбудовувати країну. Наші оцінки – це інвестиція у перемогу. У кіберпросторі гідність вимагає відповідальності, не поширювати фейки, а захищати український інформаційний простір. Ми свідомі громадяни, а не боти. У культурі наша гідність – це любов до свого. Знати і розвивати українську мову, історію, традиції – це наш культурний щит проти ворога. У волонтерстві гідність проявляється у безкорисливій допомозі. Бути гідним – це щоденний усвідомлений вибір. Не чекайте великих моментів, щоб проявити її. Проявляйте її у чесності, у навчанні, у повазі до себе та інших. Ми гідне покоління, яке вистоїть і переможе. Нехай хештег «Бути гідним» стане нашим життєвим кредом. Дякую.